Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з жилеткою. Подивимося, що попадає. На столі у нас легка жилетка 100 грамівка фірми Marco Polo. Наступна розмір 48 європейський, легка 100 грамівка, розмір L. Жилетка, яка може нагріватися, легка 100 грамівка, розмір М, S, легка 100 грамівка, 42 європейський, 44 європейський, легка 100 грамівка, 42 європейський, легка 100 грамівка, розмір S, ще легка 100 грамівка, розмір М, 40 європейський, розмір М, легка 100 грамівка, розмір МЛ, S, 50 європейський, розмір XL, ще, розмір L, М, 52 європейський, стьогана, розмір XL, легка 100 грамівка, ще, розмір М, фірма Альберт Штраус, 44 європейський, 54 європейський, легка 100 грамівка, розмір LXL. Зараз приберу і продовжимо наш огляд. Наступна легка жилетка, розмір L, L, легка жилетка, розмір XL, 44 європейський, легка 100 грамівка, розмір М, XL, XL, ще, XL, XL, ще, розмір М, легка 100 грамівка, розмір 44 європейський, М, фірма Маскот, розмір LXL, М, щось така гарненька, розмір XL, XL. Легка 100 грамівка. Розмір М. Ще. М. Гарненько. Розмір 46 європейський. Ще. Розмір XL. S Oliver розмір S. 2XL. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.